Королева Єлизавета Перша була не просто правителькою. Вона стала живою легендою. Називала себе незайманою королевою, носила розкішні сукні, розшиті коштовним камінням, і правила з гострим розумом та твердою рукою. Люди запам'ятали її за могутній двір, перемогу над іспанською армадою та перетворення Англії на сильну протестантську державу. Але за всією цією красою і владою, під товстим шаром пудри та блискучим перлами намистом, ховалася жінка, сповнена страху, гордості і одержимості. Вона болісно переймалася тим, як її сприймають інші. А коли йшлося про чистоту, все ставало справді дивним. У ті часи гігієна не означала турботу про здоров'я, вона була частиною зовнішнього образу. Єлизавета перетворила це на справжній ритуал. Вона вірила, що вода може зробити її хворою. Через страх перед старінням ставилася до свого тіла як до святині, яку не можна торкатися ні часу, ні навіть милу. У цій історії ми розповімо про 5 найдивніших і найдивовижніших речей, які робила королева Єлизавета І, щоб залишатися чистою. І останній факт просто приголомшує. Єлизавета мала справжню залежність від цукру. Тоді цукор був рідкісним і дорогим продуктом, який привозили з далеких земель. Більшість людей ніколи не куштували його протягом усього життя. Але для англійської королеви він був усюди. Вона не просто любила солодке, вона потопала в ньому. На її столі з'являлися цукровані фіалки, фрукти в цукровій глазурі, мигдалевий марципан та десерти, просочені сиропом. Мати цукор означало показати свій статус. Єлизавета вживала його не лише заради смаку, а й як символ сили та багатства Англії. Проте за цією солодкою пристрастю ховалася страшна ціна. У XVI столітті догляд за зубами був примітивним. Щітки були грубими, а більшість людей чистили зуби гілочками, ганчірками чи подрібненими шкаралупами яєць. Королева ж мала власну суміш домашню пасту з трав і цукру. Так, саме цукру. Того самого, який руйнував її зуби, вона використовувала, щоб їх очищати. До того ж, вона користувалася жорсткими порошками, що стирали емаль.
З роками її усмішка, колись королівська, перетворилася на жахливе видовище. Іноземні гості помічали це. Наприкінці 15-го десятиліття її зуби почорніли, ламалися або зовсім випадали. Її подих був таким неприємним, що людям поруч ставало зле, а слова часто було важко розібрати, бо вона говорила крізь гниле порожнистий рот. Проте Єлизавета відмовлялася видаляти зуби. Вона була вперта і панічно боялася болю. Щоб довести, що процедура не смертельна, один із придворних добровільно дозволив вирвати собі зуб на її очах. Уявіть, людина терпіла страшний біль, лише щоб королева погодилася відкрити рота. Але найхимерніше сталося після цього. Замість того, щоб висміювати її чорні зуби, придворні дами почали їх наслідувати. Жінки при дворі Єлизавети не лише не засуджували її зруйновані зуби, вони почали їх наслідувати. Щоб бути схожими на королеву, вони чорнили власні зуби сажею та вугіллям. У її оточенні навіть гниття стало ознакою вищого стану. Якщо в самої королеви чорні зуби, отже, саме такі зуби й означали красу, владу і багатство. Чим темніша усмішка, тим вищий твій статус. У світі, де кожен її вчинок перетворювався на моду, навіть ознаки хвороби ставали предметом наслідування. Ось що таке справжня сила монархії. Часто цитують фразу, нібито сказану Єлизаветою: «Я купаюся один раз на місяць, навіть якщо в цьому немає потреби». Одні вважають, що вона справді так говорила, інші, що це просто легенда. Та у будь-якому разі цей вислів чудово відображає тогочасне ставлення до чистоти, настільки дивне порівняно із сучасними уявленнями. У XVI столітті воду вважали небезпечною. Люди вірили, що вона переносить хвороби, послаблює тіло і пропускає в нього погане повітря, яке називали міазмою. Цю невидиму отруту вважали причиною епідемій і навіть чуми. Тому купання сприймали не як турботу про себе, а як ризик. Єлизавета намагалася уникати цього будь-якою ціною.
Замість того, щоб митися милом і водою, вона мала власний ритуал очищення. Її служниці кілька разів на день змінювали білизну тонкі лляні сорочки, які називали шифами. Вважалося, що тканина вбирає піт, бруд і токсини, тож вода не потрібна, достатньо свіжої білизни. Коли ж королева хотіла освіжитися, вона користувалася рожевою водою, оцтом або трав'яними настоянками, які готували придворні аптекарі. Ці ароматні суміші служниці обережно наносили на шкіру. Це був повільний, майже священний обряд, не заради гігієни, а заради зовнішнього образу. Її тіло сприймалося як святиня, що має залишатися бездоганною. Чому ж вона не могла просто прийняти звичайну ванну? Бо це було надзвичайно складно. У її палацах не існувало водопроводу. Щоб влаштувати купання, доводилося готувати величезну дерев'яну діжу, нагрівати десятки відер води і викликати кількох слуг, які мали все це носити, змішувати і наливати. Це було справжнє королівське дійство, а не щоденна звичка. Тому купання сприймали як розкіш, а не як потребу. І все ж люди вважали її чистою. Вона носила сотні розкішних суконь із шовку і оксамиту, пахла трояндами та спеціями, мала рукавички, просочені ароматними есенціями, і вимагала, щоб уся її зовнішність була бездоганною. Проте це створювало лише ілюзію чистоти, несправжню чистоту. Ніякого миття, ніякого мила, лише шар парфумів і білизни. Єлизавета уникала купання не тому, що була неохайною чи лінивою, а тому, що реальність могла зруйнувати її ідеальний образ. Вода могла розмити білу фарбу на обличчі, змити блиск перлів і показати звичайну людину. А у її свідомості королева не мала бути людиною. Обличчя Єлизавети стало одним із найвідоміших у світовій історії: біле, мов порцеляна, гладеньке, немов у статуї, холодне, як мармур. Але це була не її справжня шкіра, а ретельно створена маска. Вона щодня наносила її не заради краси, а заради влади. У ті часи бліда шкіра означала шляхетність, заможність і навіть Боже благословення. Чим світліше обличчя, тим вищий твій ранг. Єлизавета довела це до крайності.
Вона не просто користувалася косметикою, вона створила з неї легенду, ідеальний образ, який ніколи не старів і не слабшав. Її улюблений засіб – венеційські білила, суміш свинцю і оцту. Вона створювала бездоганну білизну шкіри, приховуючи будь-які плями, шрами чи зморшки. Але під цією маскою шкіра руйнувалася. Отрута повільно проникала всередину, викликаючи висипання, рани та рубці. Щораз, коли шкіра псувалася, Єлизавета просто наносила новий шар фарби, товстіший і щільніший, поки її обличчя не перетворилося на застиглу маску, з якого копіювали всі портрети. І неважливо, скільки років минало на картинах, вона завжди залишалася юною, ідеальною, вічною. Вона навіть відмовлялася з'являтися при природному світлі. Лише м'яке сяйво свічок і тіні могли приховати правду. У останні роки її життя шкіра стала настільки тонкою і крихкою, що придворні шепотілися. Один дотик міг зруйнувати грим і змусити його осипатися. Обличчя вона майже ніколи не вмивала, і навіщо було б? Змити фарбу означало стерти ілюзію та показати світові справжню старіючу жінку під маскою незайманої королеви. Чи знала Єлизавета, що косметика повільно її вбиває? Історики сперечаються, але одне безсумнівно: вона свідомо обрала маску замість здоров'я. Вона була готова знищити власне тіло, аби лише зберегти легенду про Глоріану живою. Щоб зрозуміти ставлення королеви Єлизавети до чистоти, потрібно зрозуміти її найбільший страх – страх втратити контроль. Кожна деталь її образу, намальоване обличчя, запашні рукавички, аромат трав і квітів була не просто прикрасою, це був спосіб керувати враженням і приховувати слабкість. У ті часи купання не лише рідко практикувалося, його вважали небезпечним. Люди вірили, що вода переносить хвороби, а оголене тіло робить людину беззахисною і фізично, і духовно. Для Єлизавети, яка бачила, як її матір Анну Болейн знищив двір, уразливість означала смерть. Тому вона уникала води, створивши власну систему чистоти із запахів і обрядів. Щодня її оточувала хмара пахощів. Придворні служниці готували рожеву воду, лавандову олію, настої оцту і трав'яні відвари в палацових лабораторіях. Ці рідини не очищали тіло, вони лише маскували запах, створюючи ілюзію свіжості.
Кілька крапель за вухами, легкий дотик на зап'ястях, ароматна хусточка в рукаві, і вона пливла своїм двором, немов жива квітка, відділена від усього людського. Єлизавета завжди носила при собі помандери, невеликі прикрашені кулі, наповнені запашними травами, смолами і прянощами. Вона ховала їх у сукнях або носила на поясі. Коли поруч з'являвся неприємний запах, королева просто підносила помандер до носа і вдихала свій контрольований світ. Ці дрібниці були не просто для зручності, вони були заявою: «Я не така, як ви, я не маю запаху, як решта світу». Навіть її одяг був частиною цього ритуалу. Рукавички просочували ароматами, носові хусточки – оліями, а сукні шили з кількох шарів щільної тканини, що приховувала тіло і утримувала аромат. Вона часто дарувала придворним запашні рукавички, не частинку себе, а частинку свого образу. Волосся королеви майже ніколи не мили. У ті часи це вважалося небезпечним, особливо для жінки, яка носила стільки гриму. Замість миття її справжнє волосся змащували сумішшю цукрової води та білків яєць, після чого посипали пудрою. З віком Єлизавета почала втрачати волосся наслідок свинцевої і ртутної отрути, яку щодня наносила на шкіру. Тоді вона перейшла на перуки, особливо рудуваті, щоб підтримувати знайомий образ. Але під шарами пудри й ароматів її тіло руйнувалося. Токсичний грим залишив шкіру, покриту шрамами, пухирями і тріщинами. Ходили чутки, що на її обличчі з'явилися відкриті рани, а шкіра буквально лущилася. Попри це, вона продовжувала наносити нові шари фарби, товстіші, важчі, мертві. Вона навіть наказала прибрати дзеркала зі своїх покоїв, ніхто, навіть вона сама, не мав бачити правди. Кажуть, у неї була служниця, єдиним обов'язком якої було припудрювати їй плечі на самоті, щоб ніхто не побачив її справжньої шкіри. Єлизавета стала в'язнем власної ілюзії. Вона перестала купатися не через складність чи лінь, а тому, що очищення означало стирання маски. Вимити тіло означало визнати, що воно старіє, тріскається, що вона звичайна людина.
Єлизавета все життя намагалася переконати світ, що вона більше, ніж людина. У свої останні роки вона навіть носила пахучу тростину. Коли повз проходили придворні з неприємним запахом, вона підносила її до носа не лише щоб не вдихати сморід, а й щоб нагадати всім навколо: «Я королева, я не належу до вашого світу». Її тіло вже давно перестало бути просто плоттю і кістками, воно стало символом корони. Воно мусило залишатися досконалим, навіть якщо під цією оболонкою ховалася страшна правда. Для Єлизавети чистота ніколи не означала здоров'я, лише недосяжність. Ззовні палаци королеви Єлизавети здавалися раєм на землі. Величні кам'яні стіни, золоті стелі, оксамитові килими, зали, наповнені музикою. Але варто було зробити крок за блискучий фасад, і картина ставала зовсім іншою. Усередині не було туалетів, раковин чи водогону. Так, за всією розкішшю ховалося життя, яке пахло як справжня каналізація. Найінтимнішим її туалетом був різьблений дерев'яний стілець із подушкою, під якою стояв звичайний глиняний горщик. Його потрібно було спорожнювати вручну кілька разів на день, чистити та посипати ароматами. І робив це не якийсь простий слуга, цим займався особливий придворний, так званий грум стільця. Назва звучала принизливо, але насправді це був один із найвірніших і найвпливовіших людей при дворі. Він допомагав королеві не лише з фізичними потребами, він одягав її, обговорював особисті справи, а іноді навіть був свідком політичних розмов. Бути поруч із королевою в такі моменти означало бути ближче до влади, ніж більшість міністрів. А решта палацу? Там усе було набагато гірше. Жодних змивних туалетів, лише нічні горщики, відра або миски, якими користувалися всі. Їх спорожнювали у вигрібні ями під підлогою або просто за стінами. Цим займалися нічні робітники, яких називали збирачами нечистот. Вони працювали вночі, несучи відра людських відходів вузькими сходами та темними коридорами, намагаючись нічого не розлити, поки висипали все це в відкриті канави.
Запах стояв нестерпний і ніколи повністю не зникав. Щоб хоч якось його замаскувати, у палаці спалювали ароматні трави, лаванду, розмарин, мирт. На підлогу розсипали пелюстки, стелили солому або очерет, просочений оліями, щоб утримувати запах, але їх рідко міняли, і під ними накопичувався бруд, крихти, волосся, цвіль, справжній прихований шар гнилі. Навіть королева не могла повністю втекти від смороду. Вона постійно переїжджала з одного палацу в інший, не лише через політику, а й щоб уникнути запаху. Чим довше двір залишався на одному місці, тим гіршою ставала санітарна ситуація. Жодна кількість парфумів не могла приховати правду назавжди. Ось якою була справжня сторона золотої епохи, світ оксамиту і золота, який насправді стояв над шаром бруду й хвороб, місце, де влада сиділа поруч із нечистотами, де наймогутніша жінка Англії жила серед постійного смороду власного королівства. Єлизавета правила не випадково, вона робила це з точністю, стилем і вмінням створювати ілюзію. Її гігієна не була байдужістю, вона була продуманою стратегією. Кожна пропущена ванна, кожна крапля рожевої води, кожна пудрена перука – усе було частиною великої постановки. У світі, де одну жінку могли знищити плітки, Єлизавета створила себе заново недоторкану, позачасову, майже нелюдську. Вона розуміла головне – помитися означало ризикнути маскою. Вода могла змити владу, не прикрите обличчя стати причиною осуду. Справжнє тіло нагадати про тлінність. Тож замість цього вона пудрилася, натиралася ароматами, малювала, позувала і стала легендою. Королева Єлизавета І, можливо, не була чистою за сучасними мірками, але була бездоганною за задумом. У її світі мило й вода були не символами здоров'я, а загрозою владі. Вона не просто жила, вона володіла мистецтвом бути видимою, не дозволяючи нікому пізнати її справжньою. Її справжня чистота не була на шкірі, вона жила у створеному нею образі, у величі, що пахла трояндами, і в самотності, прихованій за блиском перлів.